Привіт. Я Моріс Метерлінк. Так, той самий дядько, який написав п'єсу про блакитного птаха щастя. Не дивуйтесь, я знаю, що зараз щастя шукають у TikTok, у вподобайках і стрічках. Але повірте, ця пташка хитра, вона не сидить у трендах. Вона з'являється тоді, коли ти раптом з кимось по-справжньому смієшся. Коли обіймаєш близьку людину або коли просто дивишся у вікно і відчуваєш: «О, я живу». Знаєте, я не був суперзіркою, вчився на юриста, але більше любив спостерігати за жабами і бджолами. Мене називали дивним, бо я писав про тишу, про невидиме, про душу дерев і будинків. Сьогодні скажу одне: не шукайте щастя десь далеко. Воно не завжди виглядає як блискучий трофей чи ідеальна картинка. Іноді воно – це просто твоя улюблена пісня в навушниках, нічна розмова з другом або запах пирога на кухні. Пташка щастя десь поруч. Вона може сісти просто на плече. Головне – не пропусти її.